Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та порівняю дві нові катани. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, в Fortnite недавно додали знову кінетичну катану. Та у нас ще є одна Тайфун Катана, яку додали з початку обновлення, як нову катану. І сьогодні ми оцінимо ці дві катани. Я вирішив полетіти на Magic Moses, бо тут є такий, знаєте, секретний сейф, в якому можна побачити взагалі Тайфун Катану та й взагалі пошукати оцей кінетичний клинок, або як називаються ще кінетичну катану. Тобто, да, в неї дві назви. І бачите, тут посерединці є такий будиночок, в який треба зайти, але треба для цього духа. Тому давайте знайдемо духа, він, бачите, помічається, і ми маємо його забрати, тому йдемо і шукаємо його. Вони трохи далеченько, але в принципі, я думаю, це не буде грати ролі. Я вирішив взяти того, який хілить, ну, щоб можна було потім відхилитись на всякий випадок. І якщо що, я не можу використовувати іншу зброю, як катану. Я чув, що біля мене б'ються, але я вирішив все одно взяти мінік і випити їх, щоб мати трохи хіла. І потім ламаю, бачите, під собою і падаю в це місце, в сейф. Тут, бачите, є статуї, я можу пройти, а тому що з духом, то двері відкриваються. Я його вирішив кинути і трохи захилитись. Але, в принципі, він далі нам не треба, тому можемо пройти і подивитись, що там у нас в скринці. І в скринці я отримав кінетичну катану. Далі ламаємо камні і дивимося, що там. У нас є легендарна скриня, трохи, трохи хіла, та й, в принципі, все. Але прикиньте, з легендарної скрині я не вибив ні одної зброї, але я вибив екзотичний предмет, тобто, якби, як, як це називається, перцовий сльорб, якось так воно називається, коротше, це екзотична штучка. І знайшов ще одне покращення. Так ось, да, головне, що я отримав кінетичну катану. Бачите, вона виглядає такою епічною, в принципі, як і Тайфун катана, вона теж епічна. Ну, є міфічна, але то одна інша. І дивіться, бачите, є от така, от такий опис у кінетичної катани. Ось так вона виглядає. Ну і, як вже сказав, вона є епічною. І зараз ми бачимо, що вона взагалі робить, щоб можна було в майбутньому її порівняти, бо це теж дуже важливо, її здібності. А щоб вийти звідси, я вирішив використати туалет. Використовуємо і вилітаємо біля якогось будиночка. Та й, в принципі, можемо йти звідси. Дивіться, коли ти нажмеш на ліву кнопку миші, то ти використаєш таку деш-атаку. Тобто ти е, зробиш ривок. Сильний ривок, він тебе, типу, може допомогти тобі там переміщатися, втікти, напасти. Е, всього три ривка. Вони перезаряджаються по приблизно десять секунд. Е, ще ти можеш бити, просто, просто атака, типу, можна так сказати. Тобто в неї є дві атаки. Одна — це ривок, друга — це просто атака.
Ти не отримуєш урон від падіння, коли використовуєш теж атаку. В чому прикол тільки? Що в кінетичної цієї катани раніше не було, типу, як прочності, отак вона називається. І, типу, ти міг використовувати її скільки захочеш, типу, скільки його захочеш бити, скільки захочеш ривков використовувати, вона не зламається. Але зараз, як і в Тайфун Катани, вона може зламатися, і це дуже велика проблема, ну, як мінімум для мене. Але і ще проблема в тому, що коли вона б'є просто, тобто простою атакою, то вона робить дві, якби, атаки, дві прості атаки. І коли ці дві атаки вона робить, то противник, якби, відскакує сильно. І в чому прикол? Для мене це мінус. Чому? А просто тому, що коли ти відкидуєш його, то він просто тебе вб'є з автомата і на цьому все. Тому якось трохи дивно. Але я вбив цих охоронців і забрав їхню легендарну карточку, яку я зразу вставив в автомат і дізнався, якою буде наступна буря. Потім я пішов звідси і е, вирішив забрати бомбочку, щоб просто піти. Але я розумів, що якщо я не знайду тайфун катану або ж і нову е, цю кінетичну катану, то все, якби я просто не зможу битись. І бачите, тут був такий каньйон, типу, і я мав його перестрибнути і просто перестрибнув моєю катаною за просто два удара. Проте мінус, що коли я використовую ці, якби, ривки, то вони дуже сильно портять катану, вона майже не знищується зразу. І бачите, я коли використовую просто атаку, от просто, то вона наносить тридцять урона і при цьому відкидує. Тобто шістдесят урона я наношу за дві ці прості атаки і потім відкидую. І прикол в тому, що він зразу мене починає вбивати, типу, і мені зараз бот попався, тому все нормально. Але коли я наношу таку ривок, якби ат- а- атаку, то я наношу шістдесят урону. Тобто це в два рази більше, ніж проста атака, тому це прикольно. Але я вирішив просто поїхати звідси до якихось нових людей, а може і ботиків, в принципі, без різниці. Е, я трохи помилився, але бачите, я поїхав, і тут я використовую ривок, але майже не прома-, якби промазав, напав на чувака, його знову відкинув і просто не можу його вбити, бо другий раз я його відкидую. Тому я просто, ну, ненавижу цю катану через це відкидування. Вона, ну, от просто тайфун катана такого немає, тому це плюс для мене. А те, що ця кінетична катана таке має, то це просто мінус, гігантський мінус для мене. Е, в принципі, я вирішив трохи посидіти тут, але потім я вирішив піти зразу і відкрити скриню. І в цій скрині отримав тайфун катану. Я її беру. Е, вона теж епічна, і бачите, що взагалі дає тайфун катана. Вона, е, як один із плюсів, е, має одну штучку. Але дивіться, бачите, злетів на острова, на яких є бос, проте я зразу з нього вийшов, хоча він був дуже, якби, знищений, в нього було приблизно трохи більше, ніж половина Х П. Е, так в чому, е, навіть трохи менше, на нього напали вже. Так ось в чому прикол, дивіться, ось такий опис в тайфун катани. Вона, ну, не сильно схожа на кінетичну катану, бо кінетична катана це більше як майбутнє, а тайфун катана це більше як минуле, типу, ну, такий минулий час. Що вона дає? Коли ти використовуєш спринт і береш катану, то вона дає Е, більшу стаміну, тобто ти більше будеш бігати, і ти будеш набагато швидше бігати. Ще ти можеш використовувати сильну атаку на ліву кнопку миші, яка перезаряджається довго, але є, ну, сильною. Далі ти ще можеш, крім цієї сильної атаки, використовувати просто комбо. Це просто комбо, воно не відштовхує противника так далеко, як ця кінетична катана. І ще коли ти бігаєш, то ти можеш високо стрибати, і це дуже гігантський плюс. Це приблизно як ривок у цієї кінетичної катани, тільки це, напевно, навіть буде покраще, або, ну, може трохи гірше, але все одно дуже класно. І при цьому ти можеш ще зробити ривок, коли ти стрибаєш вгору, і це дуже класно. Тому я ставлю, що Тайфун Катана най- найкраща катана, яка була в Фортнайті. І точно виграла кінетичну катану, бо в кінетичної катани немає стільки здібностей, як в Тайфун Катани. Тайфун Катана і пришвидшує, і не відштовхує, і е, дає сильну атаку, в принципі, як і кінетична, але в кінетичної набагато менше здібностей, тому це, ну, гірша катана буде. В принципі, не дивно, бо Тайфун Катана додавалась от в цьому оновленні, а кінетична да, дуже давно. Тому, в принципі, не дивно. Тут, бачите, я просто пішов собі, і тут на мене напали. Я зразу спускаюсь і пробую щось зробити. Цей чувак повірив в себе і вирішив спуститись за мною. Я беру катану і просто на нього напав та знищив його. Просто подивіться, яка катана імба. Тайфун Катана — це прям реальна імба, я це повторюю пару раз, бо, ну, це просто, ну, просто подивіться, як я його швидко знищив за пару секунд. Тут я знайшов повністю нову Тайфун Катану, яку взагалі не використовували, тому, мені здається, мені повезло. І я вирішив звідси вибратись, бо, ну, мені, в принципі, без сенсу тут знаходитись в цьому підвалі або, не знаю, бункері. Тому я просто йду і пробую щось зробити. Але, бачите, я використав два такі е, супер атаки, і мені прямо сказало, що кінетичний клинок скоро знищиться, бо в нього дуже мало відсотків, е, типу, прочності. Тут я, бачите, собі лечу, лечу і бачу там гравців. Знаєте, я думаю, що це непогано, що епіки додали прочність, але все одно, ну, типу, на кінетичну катану ставити прочність — це трохи дивно. Я розумію, що не Тайфун Катану, бо вона занадто класна. Типу, Тайфун Катана прям всіх знищує, типу, за пару секунд. Але кінетична катана, при чому тут вона? Типу, ну вона взагалі не, ну, не крута. Тому не знаю, на що на неї ставити прочність. Тут, бачите, був топ два, мене побачив чувак, я, коротше, на нього напав. Якби я помітив його раніше, якби я напав на нього раніше, то я би його виграв, але я, на жаль, програв. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Давно не було роликів, тому сподіваюся, що вам сподобається це відео, бо скоро буде дуже і дуже класне відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.